Хто? Лівий берег чи Минай? Я запрошую вас на стадіон «Авангард» у Рівному. Саме тут, власне кажучи, сьогодні і буде визначено переможця цього турніру і команда, яка наступного сезону представлятиме, власне кажучи, своє місце, свої кольори в елітарному українському футбольному дивізіоні. І, власне кажучи, учасники матчу вже з'являються на футбольному полі. Олександр Шандор виводить команду на газон стадіону «Авангард» у Рівному. Лівий берег і Минай – це команди, які ніколи у своїй історії ще не перетиналися, не грали навіть спарингів, не кажучи вже про офіційні поєдинки. Ну а сьогодні подача від Когута зараз до штрафного майданчика. Ніхто не доторкнувся до м'яча і той виходить за межі футбольного поля. Ну, перший напівмомент у нашому матчі, який створює команда із столиці. Що атака, атака минає зараз удар! Фантастичний удар і добивання! Це Кораблін пробивав, добивав Владислав Дворовенко. Ну що ж, каркас воріт вступається зараз по-серйозному за лівий берег. Дійсно хороший момент зараз створює команда із Закарпаття у своєму стилі. Тимур Кораблін, двадцятидворічний, зараз створює фактично самотужки сам для себе момент. Добивання теж було гострим, але, звісно, не настільки, як первинний момент цієї небезпечної атаки. Єгор Гунічев зараз на ваших екранах. Такий момент лівого берега. Чи буде удар? М'яч блокується і добивання! Неймовірна робота Олександра Бандури зараз у рамці воріт. Це Даніїл Сухоручко пробиває. Це якраз та атака, другий темп якої був супергострий. Лівий берег відповідає своїм дійсно якісним, дійсно дуже і дуже гострим моментом. Перша хороша нагода для команди Віталія Первака. Кутовий для лівого берега. Подача. Удар Банада пробиває, добивання, лівий берег забиває. Що я говорив вам про Банаду? Це людина, яка наче риба у воді почувається під час подач від кутового прапорця. Так він і забив зараз. Забив Сухоручко, який все ж таки конвертує ось той попередній момент, пам'ятаєте, у забитий м'яч. Ну але роль Банади, його відчуття позиції, його відчуття момента, його навченість, зрештою, грати під час кутових, я не побоюсь цього слова, але в українському футболі лічені футболісти ось можуть настільки органічно почуватися на другому поверсі. При цьому, не маючи якихось космічних габаритів, фанати лівого берега святкують, їхня команда виходить вперед.
В тій точці, де і треба було, опиняється сорок четвертий номер Банада, пробиває. Бандура впорався із його ударом, але добивання Сухоручка вже ні. Там маленький рикошет від Шалфеєва, але мені здається, це деталі. Навіть якби не Шалфеєв, був би цей забитий м'яч. Мати удар, команда, навіть поступаючись в більш як один м'яч, може правильно реагувати на це. Що ж це за момент? І ще Бандура! З величезними проблемами, але дістає м'яч. Ледве не отримав зараз за комірець Банада. Це була скидка акцентована на Войцеховського, якщо не помиляюсь. А як там виник цей момент? Ну, в принципі, ті, хто стежить за українським футболом, я думаю, вони розуміють, що рівненський газон, газон рівненського авангарду є доволі специфічним. Футболісти... Момент! два нуль! Лівий берег забиває другий м'яч. Неймовірної краси гол. Просто фантастика. Олег Синиця відзначається, кладе м'яч під дальній кут. І це дуже і дуже серйозна заявка на те, аби, ну давайте так говорити, виграти перший тайм цього матчу. Ми пам'ятаємо, хто в суперниках у лівого берега. Але треба знову констатувати, що тиск на суперника на його половині поля конвертується в момент, конвертується, зрештою, у забитий м'яч, який зараз на е, свій рахунок записує Олег Синиця. Ось його поцілунок у камеру. Дійсно, лівий берег якісно готовий до цього матчу. Зараз непогано пропускає м'яч. Тут Когут відборовся, здавалося, все. Але до кінця дограє Синиця, вигризає м'яч у того таки Шалфеєва. Ну і з-під Прокопчука зараз лівою ногою. Що означає грати до кінця так? Вакула подає до штрафного майданчика, там падіння. Олександр Шандор ніяк не реагує. Футболіст Миная продовжує лежати на газоні. Гра зараз буде зупинена. На матчі працює система ВАР. Роман Блавацький, арбітр ВАР, асистент арбітра ВАР Максим Чертоляс. Давайте подивимось повтор епізоду. Скиба послизнувся футболіст Миная, як на мене, на шість футболістів лівого берега у чужому штрафному майданчику. Дедух подає удар! Заблоковано. Шалфеєв, він блокує удар Владислава Войцеховського. Акцентована, націлена подача.
Лівого берега триває. Сухоручко розвертається і пробиває по воротах. Багато бере на себе. Це точно буде подача до штрафного майданчика. Войцеховський. Непогана скидка. Удар. Ні, це подача. Тут політав м'яч штрафним майданчиком, але до акцентованої крапки цієї атаки так і не дійшла справа. Лівий берег як клуб таку солідну еволюцію проходить. Давайте після цієї атаки передача непогано зараз вирізає Сухоручко і три нуль. Лівий берег вже громить Минай. Ну і хто? Звісно, Микола Когут. Він мав забити по сьогоднішньому матчу. Дуже помітний, дуже активний. Ну і тут е, треба, от розбираючи цей забитий м'яч, розуміти, наскільки багато часу футболісти Миная дали своїм суперникам. Данило Сухоручко, зверніть увагу на те, наскільки впевнено він підняв голову, оцінив ситуацію, зрозумів, що там є Когут, віддав йому передачу, і Когут був вже сам. І це при тому, що Минай використовує формацію з трьома центральними захисниками, але вони розтанули, наче куби криги під столичною літньою спекою. Ну і знову Синиця, його участь, він тут похитав, віддав на Сухоручка. Звісно, тут немає ніякого положення поза грою, затримався в цьому епізоді Скиба, якщо я не помиляюсь, і абсолютно таке враження, різні речі виконували центральні захисники Миная в цій ситуації. Солідна група вболівальників з української столиці, з лівого берега української столиці приїхала до рівного. Момент, Вакула, простріл! Немає забитого м'яча, але є момент для Миная. Хороший сольний прохід від Владислава Вакули. Його прорив, його передача. Потенційний адресат цієї передачі був, це, до речі, Демиденко той таки. Когут, той котрий Іван. Зараз втрачає м'яч і гра продовжується. Рефері не бачив фолу. Когут залишається за межами футбольного поля. Так Миная перервалася, і ось так Дударенко емоційно м'яч вибиває за межі футбольного поля. Ну і Микола Лавренко. Він там, у фанатському секторі, дуже жваво реагує на це рішення арбітрів, коментуючи його. Ну, давайте подивимося. Владислав Вакула зараз на ваших екранах. Багато писали про інтерес до нього з боку клубів української прем'єр-ліги. Ременяк, удар по воротах! Тягне Максим Механів. Найкращий момент Миная у другому таймі зараз побачили ми. Момент, який дійсно був дуже і дуже небезпечним. Ну, можливо, він приведе команду Закарпаття зараз до тями. Можливо, він стане тригером для створення наступних моментів. Дуже хотілося все ж таки побачити інтригу в ендшпілі цього поєдинку.
Когут виграє цей верховий м'яч у Чуєва. І удар за меж штрафного майданчика, але не точно пробиває Галас. Дуже не точно. Желько Любенович матиме час на те, аби зіграти свою команду. Припускаю, що ух ти, а що, Співаков ось так. Кілька жовтих карток протягом двох хвилин. Ну і ось це так вихід на заміну. Скільки ж він зіграв, цікаво. Ну, сім-вісім хвилин максимум. І залишається лівий берег у меншості. Проти Тищука, ну, дійсно достатньо грубий фол. І лівий берег – це команда, яка братиме участь в українській прем'єр-лізі у новому сезоні. Микола Лавренко тішиться на трибунах разом із вболівальниками. Для левової частки футболістів лівого берега це буде перший досвід гри в елітному українському футбольному дивізіоні. І вперше із сезону дві тисячі одинадцятого — дві тисячі дванадцятого років українська столиця, місто Київ, буде представлена трьома командами в еліті українського футболу. Тоді в одинадцятому-дванадцятому це були «Динамо», «Арсенал» і «Оболонь». Сьогодні в сезоні прийдешньому це буде «Динамо», «Оболонь» та «Лівий берег».